Всім наші вітання!
Сьогодні у нас свято, адже наближається дев'яте травня, день радості і торжества, день гордості і скорботи, свято слави і пам'яті всіх тих, хто віддав життя за волю і незалежність нашої землі.
Солдати Великої Вітчизняної тоді, в сорок п'ятому, відвоювали світові сонце, весну, мрію. Перемога! Якщо зараз сміються діти, плавиться метал і пишуться книги, якщо росте хліб на рідних полях, то це тому, що була перемога.
Ми присвячуємо сьогоднішнє дійство пам'яті тих, хто витерпів нелюдські муки війни, хто поліг смертю хоробрих за батьківщину, за наше світле життя, за нас з вами.
Ішов тисяча дев'ятсот сорок перший рік. У той пам'ятний червневий день випускники тисяча дев'ятсот сорок першого танцювали свій останній шкільний вальс і не знали, що за кілька хвилин їх захопить в обійми кривавий танець війни.
Ночі, солов'їні ночі весняні, доли подніпровські наснились мені, знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє. Знову цвітуть каштани, хвиля дніпровська б'є, молодість мила, ти щастя моє.
Внимание! Говорит Москва. Передаем важное правительственное сообщение. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня в четыре часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война.
На світанку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року всі по-справжньому збагнули значення чорного слова «війна». На мирні оселі впали перші фашистські бомби.
Ішли на фронт усі. Бажання захистити свою країну було величезним. На вокзалах із піснею «Священна війна» рідні й друзі проводжали на фронт призовників і добровольців.
Війна зруйнувала і жіночі долі, дівчата військових років, зв'язкові, розвідниці, медичні сестри. Як багато вони значили на війні.
Які чудові, дивні її обличчя. Всі військкомати бачили тоді йшла красунь прекрасних череда. Здавалось, випав жереб їм родиться в пуховиках дворянського гнізда. Здавалось, витонченість їм століття в ходу вложили, в жести, в легкий стан. І де взяли цю стать робочих діти, і кріпосних праправнучки селян, все йшли, і йшли вони, хто просто з школи, з філфаків, з техів і з КАІ, квіт юності, еліта молодая, тургенівські дівчатонька мої.
Ах, війно, що ж ти підла накоїла, заміж любів розлуки і дим. Наші дівоньки плаття шовкові віддали всі сестричкам своїм. Взули в чоботи, де від них дітися, брали з крила зелений погон. Ви наплюйте, дівчата, на плівки всі, ми їм згодом поставим заслон.
Розумниця Олеся Запорожець прощалася, як підказувало їй серце, назавжди з рідною матір'ю.
Прощайте, матінко моя рідна, не забувайте, не забудете? А як вернуться наші з війни, передайте. Ой, не вернуться, мамо, і не побачу я більше ніколи ні Василя свого, ні братів, ні вас. Відчуваю своєю душею, що не побачу більше нікого.
Донечко моя, дівчинко, до останнього подиху свого я молитимусь, зорями вечірніми й ранішніми, щоб обминуло тебе горе лихеє і лихая наруга, щоб вистачило Силоньки у неволі, щоб не покинула тебе надія, голубонько моя.
Рознесе нас по всьому світу, мамо! А хто збере нас, матінко? Хто нас покличе?
Мамо, мамо, збере, вір, донечко, як би не було тобі тяжко, вір, надійся й вір, дитино моя.
О, матінко, які ж вони щасливі! Яка нещаслива земля наша!
Донечко, донечко.
А бій гримів спереду, з боків і позаду, в ньому, як могли, метушилися люди. Техніка. Вогонь був таким, що в повітрі снаряди зустрічалися зі снарядами, міни з мінами, гранати з гранатами. Боже.
Ну що, хлопці, не приходив до тями?
Хто його знає, стогне тяжко.
Напевне, щось марить, кудись поривається і знову стогне.
Організм сильний, та ще ж і молодий, зовсім юний.
Тяжко буде жити з таким пораненням, а ще ж зовсім хлоп'я. Це ж на все життя наклала відбиток війна.
Тихіше, він прийшов до тями. Напевно, він все чув.
Ой, болить, нога болить. А де ж вона?
Нема, в окопі залишилась.
Я буду жити, я хочу жити.
Я впевнений, друже, ти подолаєш смерть, ти зможеш, ти сильний, у тебе все життя попереду.
В шпиталі його.
В пораненого знову перед очима з'явилося дві дороги. На тій, що вела через усю землю до його дому, блиснуло сонце, і на його сяйво повернули золотисті голови, обсипані росою й бджолами соняшники, а на другій дорозі гойнувся мертвий туман.
Війна і пісня. Здавалося б, тягар та страждання військового часу не залишать місця для пісні. І все ж пісня завжди супроводжує солдата в поході, на привалі, а інколи й в бою. Від пісні серцю було тісно, вона вела на смертний бій, щоб громити ворога, затуляючи собою батьківщину.
Как-то летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирает виноград. Я краснею, я бледнею, захотелось вдруг сказать, станем над рекою зорьки летние встречать. Раскудрявый клен Зеленый лист лесной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый лесной. Раскудрявый, клен зеленый лист лесной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, раскудрявый лесной. А смуглянка, молдаванка отвечала парню так: партизанский, молдаванский, собираем мы отряд. Нынче рано партизаны дом покинули родной, ждет тебя дорога, партизана в лес густой. Раскудрявый, клен зеленый лист лесной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. Раскудрявый, клен зеленый лист лесной, здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. А смуглянка, молдаванка по тропинке в лес ушла, в том обиду я увидел, что с собой не позвала. А смуглянке, молдаванке часто думал по ночам. И свою смуглянку я в отряде повстречал. Раскудрявый, клен зеленый лист лесной, здравствуй, парень, мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. Раскудрявый, клен зеленый лист лесной, здравствуй, парень, мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной.
Не оминули жахіття війни і наше рідне, смарагдове бурштинове Рівне. Випробування кривавою та спустошливою Другою світовою війною розпочалися для Рівного двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. На декілька років Рівне опинилося в епіцентрі воєнних дій, зазнаючи в тому пеклі усіх немислимих жахів і людських трагедій.
Наступного дня війни центральна частина міста перетворилася в страшну руїну, зруйновані дощенту або частково будинки, згарища на місці людських осель, вирви бомб, повалені телеграфні стовпи, а подекуди і людські трупи. Такими були наслідки бомбардування міста німецькою авіацією. Зруйновано майже всю головну вулицю, забудову в районі ринку.
Від початку окупації німецьке командування надало Рівному особливий статус, вибравши його столицею Райхскомісаріату Україна.
Трагічною сторінкою є знищення шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року в урочищі Сосонки сімнадцяти з половиною тисяч людей. Другий акт трагедії Рівного був пов'язаний із влаштованими тут концтаборами, які гітлерівці перетворили у табори смерті. Їх було організовано в місті аж три.
Визволення Рівного відбулося другого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. До наших днів дожило четверо ветеранів, які брали участь у визволенні Рівного від фашистських загарбників. Наша знімальна група завітала до одного з них. Це полковник у відставці, мінометник Андрій Константинович Мойсеєнко, якому в цьому році виповнюється дев'яносто. Ось що він пригадує за цей день. Увага на екран.
Уже в Ровно, в Ровно, я вот немножко тут остановлюсь, когда мы уже пришли и поджидали, еще должны подкрепления быть. И потом, значит, когда получили подкрепление, и мы общим, общими, как говорится, усилиями организовали не мы, а я уже говорю, что командование наше, да, и общими усилиями и начали наступать, значит, на Ровно для того, чтобы освободить. Для того, чтобы перейти в Ровно, то надо Горынь форсировать, понимаешь? И вот когда мы уже пошли, а я уже командиром взвода был, вот то, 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 и начали, ага, хлопцы где-то достали этот самый паром, кто на чем попало, а немец, значит, на той стороне речки был, тоже засел в это самое, ну, как на деревьях и нас обстреливал. Ну, наш солдат тоже уже научился. Раз-два выбили его оттуда. И я уже потом оттуда, когда мы заняли плацдарм, уже перешли эту речку, и я начал, значит, идти, ну, не только я, а все мы начали вот тут вдоль, это тут железная дорога есть, вдоль железной дороги, и вот вышли сюда, вот где сейчас, где обком партии, а там есть э, кладбище. Не в курсе дела?
Знаю.
Знаете, да? Так вот мы к этому кладбищу, оно так на высоте так было. Ну тогда еще обкома партии то не было. Только кладбище все. И вот я, значит, своим взводом минометом занял на кладбище огневую позицию, а там с этой позиции меня все видно. Вот там она немножко приподнята, и я вот это вот она вот, где там какие дороги, и немец когда отступал, вот, то мне все видно, я командовал и обстреливал немца, понимаете, вот. И когда, значит, вот это вот мы Заняли, немец уже не удержал на это нас, и он начал отступление. А я, значит, своим минометом сопровождал, как говорится, огнем, огнем сопровождал свои войска. И одну, один миномет мы вытащили, а другой миномет так и остался. То я говорю, Кашигин у меня был наводчик. Я говорю, Кашигин, запоминай это место, а вечером мы придем и будем. И мы, когда вечером уже свечерело, то мы пришли своим хлопцам, стрелкам, говорим, что я иду вот до, до этой, до церквушки, там у меня осталась плита. А что такое плита? Это, знаете, вот это вот, ну, основа, да.
Основа.
Плита осталась, и мне надо вытащить. А, а тогда было такое оружие, бросил, ага, та-та, та-та.
Позор.
Да, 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 вот. И я, значит, ползком, ползком, ну, там сообщили на передовой, что, значит, я вышел к этой церквушке и с наводчиком вытащили эту вот она плиту. Она, когда мы стреляли, она влезла туда в этот. Вытащили, и я уже потом вздохнул. А вам, друзья, примите от меня большой привет, поклон. Всех вам удач. Растите, учитесь, не забывайте друзей. Будьте всегда дружны. Дружба постоянная, выручка постоянная. И с любых условий были, чтоб вместе. Победа дается только когда с друзьями находишься, правда?
Пам'ять про війну, її сувора правда залишилася з нами як найбільший за силою духу приклад мужності, патріотизму, важкої ратної праці і вічної скорботи за тими, хто поклав на вівтар перемоги найдорожче – життя.
Так, перемога була одна на всіх, хто вступив у двобій з нацистською навалою. І ніхто не стояв за ціною. Для України ця ціна становила, за різними даними, від восьми до двадцяти мільйонів людських життів. Колосальні суми економічних втрат. Республіка дала армії і флоту понад сім мільйонів воїнів. Кожен другий з них поліг на фронтах. А кожен другий з тих, хто залишився живим, повернувся додому інвалідом.
Понад сімсот міст і містечок та двадцять вісім тисяч сіл було знищено фашистськими загарбниками. Тисячі підприємств зруйновано і пограбовано. Україна, для якої історія не скупилася на людські трагедії, попіл руйнувань у моторошному побоїщі Великої Вітчизняної знову була викупана в крові.
Вічна слава всім, хто споліг смертю хоробрих на фронтах, у партизанських загонах та підпіллі, у гітлерівських катівнях і таборах смерті. Пішов із життя від ран, хвороб, голоду і негараздів. Вклонімося ж їм до землі і вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Все це буде, я знаю. Не скоро, можливо, ти війдеш, бородатий, сутулий не мій. То уста твої стануть суворі й сухіші, їх опалить шалений вогонь вітряний. Та усмішка залишиться, так чи інакше зрозумію, це ти. Не у сні наяву я рвонусь, підбіжу й, очевидно, заплачу, як тоді, коли вперше шинель ти вдягнув. Підведеш мені голову, скажеш «Здрастуй» і рукою відвиклою по щоці проведеш. Я осліпну від сліз і від вій, і від щастя. Все це буде не скоро, однак ти прийдеш.
Перемога! Вона прийшла до нас через біль безнадій і втрат. Та все ж вона прийшла. Слово для привітання зі святом перемоги надається заслуженому працівнику освіти України, відміннику охорони здоров'я України, почесному працівнику туризму, кандидату педагогічних наук, директору Рівненського коледжу економіки та бізнесу Романчуку Василю Прокоповичу.
Дорогі колеги, студенти, в ці травневі дні збіглося дуже багато свят, і ми раді цьому. Через те, перш за все, дозвольте привітати вас святом Пасхи, побажати сонця, світла і тепла. Христос Воскрес! І велике свято, яке буде завтра, День Перемоги. Кожен рік відділяє нас від весни сорок п'ятого року, але ніколи не погасне пам'ять про тих, хто цю перемогу приніс. І ми вдячні Івану Іллічу, який сьогодні залишився, немало залишилося ветеранів, а який залишився в нашому колективі завжди, і ми вас завжди будемо чекати не тільки на День перемоги, а завжди, коли ви зможете до нас прибути. Через те Великою ціною далась перемога. І ми низько вклоняємося перед тими всіма нашими дідами, нашими батьками, всі, хто цю перемогу приніс. Святом перемоги!
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы. Порохом пропах, это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы. Порохом пропах, это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
Земля.
Не можна вбити правду, не можна топтати честь, не можна простити зраду, яка ще на світі є.
Болить земля траншеями, окопами, затягуються рани давнини. На тілі шрам, посічений негодами, залишений іще з часів війни.
Хай вічність над могилами клопочеться, вогнем солдатські душі зігріва, хай пам'ять в нашім серці не відточиться, вона ж священна і тому жива.
Ось і підійшов до завершення наш святковий концерт. Його підготували класні керівники Команчук Ольга Ільївна та Шпортько Леся Васильівна.
Вітаємо всіх з Днем Перемоги! Дякуємо за увагу!